Чи є відмінності між поняттями права і свободи? На перший погляд, ці поняття майже однакові. Обидва позначають можливість людини здійснювати будь-яку дію, що не заборонена державою. Проте відмінність все ж таки є. Вона полягає у тому, що реалізація свобод не передбачає втручання держави. Наприклад, свобода віросповідання залежить виключно від волі людини, яка може сповідувати будь-яку релігію або не сповідувати ніякої. Держава у це жодним чином не втручається. Саме тому в Україні церква відділена від школи і жодна релігія не може бути визнана державою як обов'язкова. А ось реалізація людиною свого права, навпаки, потребує виконання державою конкретних дій. Наприклад, аби людина могла реалізувати своє право на охорону здоров'я та медичну допомогу, держава зобов'язана створити мережу медичних закладів. Як бачите, право передбачає не лише можливість людини діяти, а й вимагає певних дій від держави для забезпечення цієї можливості. Свобода ж цього від держави не вимагає, і для неї достатньо лише активних дій самої людини. Отже, говорячи про свободи, ми маємо на увазі ті сфери життя, у які держава не може втручатися. Натомість забезпечення прав передбачає певні дії з боку держави.